Сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його. Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани?
Відрікаюся.
Будь ласка, Сюди.
Обертається сюди.
Зараз будемо обіцяти Христу. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Підходимо до тетраподу і говоримо голосно.
Тримаємо тетрахіль.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого поперед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благословений Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, поклич слугу Твого Матвія Івана до святого Твого просвічення і зішли на нього всю велику благодать святого Твого хрещення. Зійми з нього стару людину і обнови його на життя вічне, сповни його сили Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благовоління і благодаті єдинородного Твого Сина, що з Ним благословений єси, з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі Господеві помолімся. Щоб освятилася вода ця силою, діянням і шествям Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб була зіслана на неї благодать визволення і благословення Йорданове, Господеві помолімся. За того, що нині приходить до святого просвічення, за спасіння Господеві помолімся. Щоб він став сином світла і спадкоємцем вічних благ, Господеві помолімся. Щоб вода ця стала для нього купеллю відродження, відпущення гріхів, одежею нетління, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву та нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, разом з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. І зобрази Хреста Твого в тому, що знову хоче народитися з води і Духа через мене недостойного, і будую в основі апостолів, пророків Твоїх, не відкинь його, але насади лозу істину в святій Твоїй соборній апостольській церкві, і не ривай його, щоб коли він буде дозрівати у благочесті, славилося святе Твоє ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Владико Господи, Боже отців наших, Ти послав тим, що були в Ноєвім ковчезі, голову, який мав оливну галузку в дзьобі, знак спасіння і примирення від потопу і прообраз таїнства благодаті, оливний плід подав на спасення святих Твоїх тайн. Тим сповнив Ти Духа Святого тих, що були під законом, а тих, що в благодаті Ти вдосконалюєш, Сам благослови єлей цей силою, діянням і шествям Святого Духа, щоб він став помазанням нетління, зброєю правди, оновленням душі і тіла, відганянням усякого диявольського діяння, на перемінення всякого зла для тих, що помазуються і вірують цим єлеєм, або його приймають на славу Твою, Єдинородного Сина Твого, і Пресвятого і Благого Животворящого Твого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Спеленайте, приготуйте вушка, груди, ручки, ножки.
Все, можна починати.
Ручки. Помазується слуга Божий Матвій єлеєм, Іван єлеєм радості. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоби був відкритий розум його для розуміння і прийняття святих таїнств, віри Христової, пізнання істини Його, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Груди. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всіма своїми думками своїми і ближнього свого, як себе самого. Плечі. Щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від усіх пожадань гріховних. Чуть-чуть так, так. Ручки. На слухання віри і на прийняття науки Божественної Євангелія нехай буде відкритий вуха, вуха, відкритий слух його. Вушка, так. Сховав.
Тепер руки.
Так. Ручки. Щоб підносив руки свої до святині і чинив правду повсякчас і благословив Господа. Ніжки. Щоб він ходив слідами заповідей Христових. Ще раз, зараз піде гопака.
Тепер бере батько на праву руку хрестика.
Вже можна трошки завивати його.
Що, не треба ще завивати. Після миропомазання. Помаленьку, не спіша. Шапочку забираємо.
Зараз будемо якраз.
Ні, ні, все буде добре. Ви можете дати, не переживайте. Ми собі дамо раду.
Так, зараз відбувається саме хрещення, коли будемо зливати освячену воду і надавати, нарікати ім'я.
Окунати треба. Нема практики.
Хрещається.
Нема різниці.
Тихенько. Слуга Божий Матвій Іван, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Крижми дай вітати.
Криж.
Все, тепер потирай за голову. І шапку тоненьку.
Крижмочку. Крижма перша, крижма, не шапка.
Шапка до крижми
нічого. То нічого, шапку можете вбирати.
Повитирати може шапку. Може повитирати крижмочку, ні?
Облачається слуга Божий Матвій Іван в ризу правди, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кладіть на крижму, на руки.
І в шароварах.
Прийми цю запалену свічку і старайся у всьому в житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти зміг чистим вийти назустріч Йому зі всіма святими своїми і з обороною палац небесної слави Його і царювати з Ним у безконечні віки. Амінь. Не робіть.
Печать даром Святого Духа. Амінь.
Прийми цю запалену свічку і старайся у всьому в житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти зміг чистим вийти назустріч Йому зі всіма святими своїми і з обороною палац небесної слави Його і царювати з Ним у безконечні віки. Амінь. Не робіть.
Печать даром Святого Духа. Амінь.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь світло моє і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся?
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою воскресіння.
Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер для гріха, звільнився, коли хто вмер з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним. Знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він вмер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні. У той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їх призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, але деякі сумнівались. Ісус приступив і промовив до них: Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за боголюбивого єпископа нашого кир Йосафата, за тих, що служать, послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за новопросвітленого слугу Божого Матвія Івана, щоб він зберігся у вірі чистого визнання і у всякім благочесті, і у сповненні заповідей Христових усі дні життя його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милосердний, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися ізволив від Івана заради нашого спасіння, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Господеві помолімся. Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що Словом Твоїм сотворив всяку істоту словесну і безсловесну, і все з небуття до буття привів, молимося Тобі і Тебе просимо. Ти волею Своєю спас слугу Твою Юлію, очисти від усякого гріха і усякої скверни ту, що приходить до святої Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться святих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо Ти його привів і показав йому світло видиме, щоб і духовного сподобився світла в час, який Ти йому визначив, і щоб приєднався до святого Твого стада через єдинородного Сина Твого, що з Ним Ти благословенний єси, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до слуги Твоєї Юлії, сподоби їй через чесне Твоє пресвітерство увійти до храму слави Твоєї, вчини її гідною причастя чесного тіла і крови Твоєї, обмий нечистоту тілесну і скверну душевну, після закінчення 40 днів, щоб вона, сподобившись увійти в храм Твій святий, прославляла з нами пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Війди в дім Божий, поклонися Синові преблагословенної Діві Марії, що тобі дав плід лона Твого. Мир, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на тебе і перебуває завжди.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, на руках праведного Симеона воздвигти зволив спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Господеві помолімся.
Освячується і благословляється ця хресна знамення священною ласкою Святого Духа пришестя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хресні, рідні, бабці, дідусі, прабабця вже, прабабуся, так. Дві, так? Дякую. Дорога родино, чесний отче, сьогодні велика подія не тільки у вашій родині. Ви радієте народженням первенця, сина. Ваша радість сьогодні безмежна, ваші такі відчуття сьогодні надзвичайні. Ви тішитесь, ви радієте. Але сьогодні радіють небеса, бо з хрещенням Матвій Іван сьогодні поповнив великі ряди великого Христового війська і став сином Церкви Христової, членом Христової Церкви. Він став дитиною Божою. Ми його хрестили, найменували його. І він сьогодні став дитиною Божою. Перед вами велика відповідальність. І ви, напевно, вже собі думали, треба його виростити, дати йому добрі знання, дати йому добре виховання. Але оскільки також ваша родина і священича, але зрештою, і як кожна родина, яка приносить до Христа, має з Христом виховувати дитину. Дуже важливо не тільки при хрещенні віддати дитину до Христа, але ціле життя, щоб дитина в його вихованні, в його становленні, в його перших словах і кроках він розумів своє покликання в цьому земному житті, покликання нести велике звання християнина, ім'я Бога, ім'я Христа, ім'я Спасителя. І в це ім'я Боже його треба виховувати, в це ім'я Боже його треба навчити молитись і дякувати за кожен день прожитого життя Богу. Кожного з нас відповідальність, які сьогодні беремо участь, і тих, які би хотіли, батьки, так, які за кордоном не могли бути. Кожного із нас є велика відповідальність Допомагати в його становленні. Не тільки грошами, не тільки якимось матеріальними речами, які також потрібно, безперечно, але найважливіше виховати в дитині великого духа, духа віруючої людини, великого християнина, виховати в ньому доброго патріота, громадянина своєї держави, який любить Бога, який любить свою родину, батьків, рідних, який любить свою землю, на якій народився і по якій буде ступати перші свої кроки. Тому щиро сьогодні вас вітаємо, приєднуємося до всіх побажань сказаних, які ще будуть сказані, які ще будуть линути в цей день і в інші дні. Хочеться побажати, щоб Матвій Іван радів з того, що народився на цей Божий світ. Радів своїми батьками, рідними, а ви щоб раділи ним. Раділи ним, тішилися і пам'ятали, що його народження — це тільки початок, початок його і вічного становлення, вічного життя. Сьогодні він прийшов на землю, сьогодні він охрестився, сьогодні він став членом Христової Церкви, сьогодні йому надано ім'я Матвій Іван. І сьогодні на цьому хрещенні, окрім нас, присутній Христос. Бо знаємо, що кожна свята тайна — це видимий знак невидимої Божої ласки. Видимих знаків ми багато робили сьогодні. І помазували єлеєм, і миром, і водичкою поливали, і інші творили знаки обряду. Але найважливіше, що в невидимому способі був присутній сам Христос. І Він сьогодні також торкається Матвія Івана, торкається його голівки, торкається його рук, ніг і благословить його. І це направду велика подія, що сам Христос благословить сьогодні Матвія Івана на життя, на здоров'я і на многії, на благі літа.
Многая літа, многая
літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.